Була в мене парова машина, я ж її продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музиканти мої, заграйте мені коваля, коваля, а коваль коваля через дошку валя, тра-ля-ля, тра-ля-ля.
Роби нічний стрім, лягай, ми подивимось. Давайте тоді.
Ну що хлопайте, я все чую. Я все чую!
Здорово, ебать. Дабл макчизик вам, чи шо, бля? Бігмак меню з кетчупом, чи шо ви будете?
Воно їде! Куда? Поможіть, будь ласка.
Що? Лайті? Лайті, ти що на стрім набрав, алло?
Я знаєте, що тільки що зрозумів? Я перетворююсь, здається, в Усачмена. Я вчора грав в Макса Пейна, сьогодні в мене була думка грати в Kingdom Come Deliverance. Я відкинув цю ідею і замовив собі пиво.
Ля.
Ні, Філіп, яке какать, сиди дивись, ніяких срать, будеш чистить потом.
Срати.
Ні, Філіп, ти що, іздіваєшся?
А, крутить живіт.
Сиди, дивись шоу.
Куда на? Куда нахуй?
Що ти не знімаєш, щоб за шкірку не піймав.
Ой, чекайте, дякую за донат, у мене кіт на ялинки. У мене кіт на ялинки.
Бля. За що?
Сумісний стрім Усачмана і IShowSpeed.
Лайті підходить до мене і дає мені ось це. Лайті, нахуя? Лайті, нахуя ти мені це купив?
Така собі ідея якась.
А чи ти не використовуєш ШІ для озвучки? Ну, що мені ШІ, якщо в мене є? She is Foxy.
Алло, привіт.
Привіт, привіт. Я так розумію, ти теж з України. Я спочатку подумав, що ти теж з України. Через те, що ти знаєш українську. Як ти навчився української мові? Тільки я зараз перечитав твій перший коментар і зрозумів, що ти намагався написати «Алло».
Ти готовий дивитися на жопу?
Ой! Ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой!
Ти уроки вивчив?
Іди нахуй.
Я з мамою розмовляю.
Де, блядь, ремень? Я люблю, щоб мене батя наказував.
Вставай жопу просто.
Давай, блядь, сюда нахуй. Опа!
І ми навіть разом грали в цей. Опа, а тільки що згадували. Типу, ой.
Поїхали. Так, залупа, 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 залупа.
А, тобто для тебе спасати світ від злодіїв хуйня, да? Ну й живи з злодіями, дурак, блядь. Я всіх злодіїв тобі під під'їзд буду підкидувати, ти дурак, блядь. Усі злодії підуть тобі під під'їзд. Поняв, блядь? Козел, блядь.
Разом до пригод.
Хая! Ха! Хя! Ха!
Гарік, блядь.
Чемодан, вокзал, Азкабан.
Там ти кабан, блядь. Приєднуйся до моєї команди.
Блядь.
Йобнем того йоба Поттера.
Я беру ці три серця. Я над ними чаклую. Це магія. Це магія.
В останню путь, в останню путь, в останню дорогу.
Aparece,
<laughs>
І зараз дуже класний танець від Марка.
Бля.
Воу, є! Let's go! Woo! Yeah! Воу! Yeah! О, о, о! Е, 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 а.
Ой, ситник, вчись!
Трек, який хотілося би слухати в машині.
Чорна куртка, темні окуляри, сховав свої плани у тихі слова. Краще не плутайся, краще мовчи, інакше відчуєш, як падаєш з висоти.
Щас, почекай.
Сірий асфальт, вогні по боках, тачка реве, ніби звір у руках. Граю ва-банк, тут нема середини, життя коротке, як міг світлини. Вулиці дим, мотор на максимум, на ходу вирішую справи, братим. Місто мов джунглі, ми тут королі. Твоя правда мертва, моя у рулі. А, газ в підлогу, хай гримить мотор. Ми летимо, наче буря без кордонів. Скло.
Аха, аха, єбать я черепаха. Завтра буду я пахати, паха, паха, аха, аха, єбать я черепаха. З 8 до 8 працюю, паха, паха, аха, аха, єбать я черепаха. Працюю з 8 до 8, паха, паха, аха, аха, єбать я черепаха. Паха з 8 до 8, паха, паха.
Carry on the freestyler. I got to throw on the... І все, на цьому мій фрістайл на превеликий жаль закінчився. Це все, що я знаю з цієї пісні. Нікуди я більше не піду, чат, йо-майо, який нахуй басбусти, це все, Саня сміється, блять, мене розйобує, я не встигаю за текстом і без того, а Саня хуяре, читай, куда читай, ти ніхуя не пишеш, Саня, блять.
Бля, я реально боюсь, що я так пальчики, ну трошки. Уже просто поебемся, чем мы занимаемся хуйней.
Сегодня буду с тебя пить. Сегодня буду с тебя пить. Ты не улыбаешься, ты не улыбаешься, ты не буду тебя пить. Ты не улыбаешься.
Фрігаго каже, так купи 3D принтер і не парся. Блять, ви реально думаєте, що ми нахуй мільйонери чи що? Через те, що ми з планшетів їмо пюре нахуй?
Так сумно бути без друзів самотньою.
Всім привіт, я full-time стрімер. Тепер я буду постійно в стрімах, займатися тільки стрімінгом і жити за ваші донати.
Ви що, жуки, задумали? Що ви подарували? Що? Ахуєть.
Дивіться, який колір, воно так засвічує кімнату, пиздець.
Мою свою ученицю навіть поза школою обличчя, що підморгує.
Скоріш за все, вона його підтримує. Яєчка його. Засуджую, дякую.
Засуджую також.
Засуджую теж. Бля, мені подобається казати засуджую. Блять, яка в мене фразочка є дідова, я їбанувся. Та мать би його вйоб, як казав мій дід, їби стару тупу каліку, тобі Бог добавить віку. Засуджую нахуй! Це дід казав, він вже на том світі до про мертвих або гарно, або нічого.
Сало, до речі, це домашнє.
Це твоїх батьків, так?
Так.
А батьків за що просто? Поверни батьків, ти нахрена ти їх на сало пустила? У мене зараз такий період часу, що кожного разу, коли я жартую, я думаю, блядь, краще б я рота вообще ніколи в житті не відкривав, я не знаю. От я реально щось кажу, я потім просто розумію, наскільки це тупий жарт, я такий, блядь.
Sorry, дуже жорсткий жарт. До дітей в лікарню замовляють неряджених акторів. Типу.
Ой-ой-ой, я поняв, я поняв, я поняв.
То до цього спайдермена треба теж замовити когось.
До цього спайдермена в лікарню діти приходять, поняв?
Настільки хуйово виглядає.
Тупо козляри ржуть з мене.
Я зрозумів, що мені нахуй 30 років і більше ніколи в житті не треба фоткатись з вспишкою, бо це піздець.
Я просто йоу.
Давай, делай, делай! Бля, я не буду це йти.
Так, Alt F4. Я таке, блядь, ну терпіти не збираюся, це піздець.
А нахуя тут риба?
Що ти? Так я рибу, тому що до пива нема чого з'їсти.
А.
Та піздець. Та, блядь, що в тебе очко з мізинчик?
Може, нам варто сказати йому?
Да, було б не погано. Бо ми ще будемо 4 хвилини на оце дивитися.
Так дивіться, куди він цілиться просто, ну.
Ні, я не розумію, нахуй.
Та їбаш тут! Та мені похуй, їбаш тут, блядь.
Зайшов быстро, зайшов
Та перед всіма їбаш, ти що, я тебе 6 секунд, прям тут, нахуй. При всіх, блядь, на площі, на Майдані. Мені похуй, мені поїбать уйобнути, прям тут їбаш.
Тараньку взять?
Ну ти нормальний, блядь, на нас тепер.
Ти мені не йдеш мене охороняти, йдеш охороняти його, понятно.
Дівчинко, я перепрошую, але я його найняв за великі кошти. Ти такі кошти ніколи в житті не бачив.
Що це за хуйня?
Понятно.
Хто це, блядь?
Відійдіть, це мій охоронець.
Філіп, ти, Філіп,
Відганяй, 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 від охоронця відганяй.
Філіп, ти
Сібала нахуй.
Всі ведуть Міку. Ладно, всім дякую за гру.
Ну, в принципі, доволі зрозумілі люди. Доволі зрозумілі проблеми. Процес лікування може відбуватися від півроку до півтора. Я думаю, це медикаментозно можна все зробити. Ліки, капельниці, і просто постійний догляд. Все буде в порядку.
Та куди? Тут поставлю це. Хопа. Ой. Потім оце кину. А, бля! Сама ж на свою міну знайшла на
Що ти, дурочка? Хочеш вінца? Випий, дядечка. Хочеш ще? Хочеш білого? На тобі, дядечка. Може, ти хочеш червоного полусладкого? На тобі, дядечка.
Ото й до усача, як до неба рачки. Головне, що твоїй мамі рачки до мене, блядь, дуже близько. І вчора, і позавчора. Можливо, навіть сьогодні після стріму заскочу, блядь. Він тебе похвалив. А тою до усача, як до неба. А, братик, ну вже пізно.
Все, тихо, сидіть, сука. Сидять спеціалісти в усіх галузях, нахуй. По томатам херсонським вони шарять, блядь. По спеціям грузинським вони шарять, нахуй. Сука, по полюванню на зайців, кролів вони все знають. Міг би у річці помитися, на 9 гривень платити Так ми зараз це і зробимо тоді. А як помитися в річці? Щось ніхуя ти не миєшся, ти мене наїбав, чорт. От, сука.
Ух ти, падла, блін, яка. Та бля, на сенсі, бля. Я не хотів. Бля, це пиздец.
Стоп! Та я тільки зараз. Стоп! Це. Стоп! Це все, що я надамажив його, це ось цю пісюлечку. Я не моргав, нахуй, 15 хвилин файту, блядь.
Після смерті Песикопа? Єбать, хто такий Песикоп? Песикопа? А, єпископа.
Не наближуйся. А, не наближуйся. <laughs> Сука, чо я, це, блядь.
І панду били.
Модери, гоставку і Блять!
Спам.
<laughs> А мені лава ще й тече, сука! Хто лавою залив? Ну приберіть лаву, ну ви.
Ах ти, сука, це ти мій скарб шукаєш, козьол, блядь. Ти отут?
А, блядь!
<laughs> Це мій скарб, я перший прийшов, мені похуй.
Ну, хто перший, той, блядь, той чіт, той і скарб, блядь.
Козьол, блядь, віддай скарбі, блядь.
Блять, мене ще й твій, походу, йобнув. Це тепер моя панда, sorry. А Лума хуярить панду просто стоїть? Всі за мною, всі за мною, чатерси, всі за мною, всі за мною, сонечки, все, попливли, попливли.
Нахуй, мені здається, у мене зараз серце віскочить нахуй. У мене руки потні, блядь.
Щит ебучий, ну куда? Ну куда? Ну куда? Sorry, Я помер! Я помер! Блять, хто заспавнив пчол?
За тим столиком бадьоро. Питань нема. Там танці шманці оце.
Ну, я б теж повірила. Паша он який.
Ну, але
Хто б встояв, скажіть мені.
всі, до кого я підкатував, всі вони встояли.
Що купив?
Хто купив? Ти таку балакаєш вообще, блядь. Нема жодного повідомлення про покупку, блядь. Каже, що купив? <laughs> Що купив, блядь? Ти з ким, сука, говориш?
Cozy joint calm, warm and love so true. It's all inside of you, and I love it too. Cozy joint calm, warm and love so true. It's all inside of you, and I love it too. Love it, love it, love it too. Cozy joint calm, warm and love so true. It's all inside of You and I love it too. 'Cause it's joy and calm when my love so true.
PixelFedya. Щось про Пікселя Федю. Я його обожаю. Це прекрасний стрімер. Це лучше, що є на твічі.
Я єбу. Єбать, Барбі, що за хуйня, блядь? Барбі, що це нахуй? Це якийсь опенінг з якоїсь хуйні, блядь? Йобаний! Коваре боку натиса! Іківо томате! Який нахуй томате, блядь? Ходоке най модоке, хайо, шізуце сай, що це за хуйня, Барбі, блядь? Я єбу. Най куроре, куроре, най, арате во міцуке. Юрота юдока, секай ні дан-дан, боку во я їбу Барбі, мінаку нате, міцуке дай, де доку но токо йо міцуке най. Офігеть, Барбі. Да, дарека га, срака мотека, блядь, я їбу, це що таке, Барбі, я не вмію це навіть попасти нормально.